Ось, друзі, ми розпакували булат 244 з коробкою 3+1. І отак він приходить в такому незібраному стані. Зручно, що болти вже всюди є. Деколи буває, що дають цілий мішок з болтами, тут вони вже закручені. Просто викручуємо, ставимо додаткову деталь і прикручуємо все до кінця. Передній міст, рама, мотор, коробка — це все вже зібране. Він приходить повністю заправлений. Одне ми перевіряємо рівень рідин, якщо щось потрібно, тоді ми доливаємо. Ось бачите, задній міст, детально, дозатор. Сюди зверху ставиться рульова колонка. Все приходить залито. Все, ну, на сьогоднішній день упаковка дуже класна на ці булати. Раніше було набагато гірше, це ми зараз попросили китайців, щоб нам менше було роботи, щоб ми не збирали його 2 дня, а час полтора-два і він готовий. Тому, кого цікавить дані моделі, у нас є один зібраний. Телефонуйте, приходьте на тест-драйв. А ми далі продовжуємо збирати техніку, щоб було якомога більше на площадці, щоб можна було вибрати з одної моделі, щоб було хоча б 2-3 штучки, може там щось не подобатися в одному, в другому, щоб був великий вибір для вас. Або робіть замовлення онлайн. Компанія Міні-Агро Мукачево завжди з вами.